Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія. Зараз я знаходжусь місто Дніпро в автосалоні Рено. А чому саме тут? Тому що сьогодні у нас на відеоогляді та у продажу автомобіль, який купувався саме тут. Він офіційний та також проходив усі ТО та сервісну історію саме тут. Друзі, а ви поки що можете підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дивитися до кінця, коментувати відеоогляди. Нам дуже важливо ваш зворотній зв'язок. Ми на тебе чекаємо. Приїжджайте до нас, місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, автосалон Вольво. Друзі, трішечки історії за компанію Renault, яка була заснована в 1898 році, коли ще ні вас, ні мене не було на цьому світі. Компанія Renault – це найбільший французький виробник автомобілів та автоперевізників. А хто ж засновник цієї величезної компанії мільйонників? Звичайно, це родина Луї Рено зі своїми побратимами, братами її заснував. А що ж підштовхнуло Луї Рено це зробити? Це те, що він самостійно, власноруч у себе вдома сконструював, побудував мікроавтобус. А все це вилилося в те, що компанія виробляється у 134 країнах світу та існує по сей день. Хочеться, друзі, зараз передати вам комфорт. Також ви можете піти на кухню, взяти з собою якусь їжу, чипсики, шоколадочку, чайочок та дивитися та наслаждатися цим авто, мною, природою і життям. Як вже я сказала, що в нас 21 рік, в нас 65 тисяч пробігу, тільки 2 тисячі тому зроблено ТО, в нас 1,5 механіка шестиступчата, повний привід та, звичайно, дизель, двигун К9К та 110 кінських сил. Друге покоління розпочалося з 2017 року, а в Україні у продажу з'явилося у 2018. Чим саме відрізняється вже рестайлінговий Duster? По-перше, В нас є рейлінги на даху. Автомобіль повз всього кузову вкритий нефарбованим пластиком. Дуже красивий колір автомобіля. Також з'явився безключовий доступ. І ось такий ключ. Я такого ще не бачила. Та безключового доступу в Renault Duster. Також є система старт-стоп і запуск двигуна з кнопочки. Взагалі-то Renault Duster, я вважаю, що це топ-1 з продажу. Їх дуже народ полюбляє. У автомобіля також кліренс становить 21 см. Ми заїхали у ліс, на травичку, на бугорчики, вездехід проїхав. Також в нас тут є вже нові денні ходові вогні V-образної форми та противотуманні фари. І також на початок капоту захищає також ось такий пластик і є ось такий шильдик, назва автомобілю Duster. В Україну доїхали до нас такі комплектації, як Base, Life, Zen та Ultramarine. В нас Ultramarine максимальний вищий клас. Як це догадатись, Артем і потім покаже, вставить ось тут на дверях такі візеруночки дуже красиві, які нам це підказують. Друзі, окремої уваги заслуговують ось ці новесенькі легкосплавні 16 диски та Continental літня резина, тому що вони ще не обкатані, вони новесенькі, тому що власник цього автомобіля тільки що придбав новий собі Duster і нам у подаруночок, тобі ж вам, залишив новесенький з того Дастера гуму та диски. Так, друзі, матриця. Переходимо до задньої частини автомобіля. Перше, що хочу відмітити, те, що дуже красиві такі квадратні фари новесенькі, які гармонійно виглядають з зовнішністю автомобіля з кузовом. Також в нас є задні парктроники, задня камера та фаркоп, який окремо доставлявся за окремі, звичайно, кошти. Переходимо до багажного відділення, яке в нас складає 445 літрів, а якщо ми опрокинемо задній ряд сидінь, то багажне відділення буде складати 1400 літрів. Також в нас є повнорозмірне колесо, яке новесеньке, та, звичайно, усе, що потрібно його замінити. Ось положили коврики, Цей автомобіль ідеально підійде рибалку, мисливцю, фермеру, агроному, кому завгодно. Друзі, ви навіть не уявляєте, як мені тут кайфово та комфортно. Можна заночувати. До речі, встигніть придбати саме перед Пасхою цей автомобіль, щоб виїхати на ньому на природу, буде дуже комфортно. Зараз я вам продемонструю, як можна лягти в ньому. Що, все, Артем, я тут остаюсь. Ой. Що можна сказати за задній ряд для пасажирів? Це те, що, по-перше, він не скучний, він красивий такий, виділяється синьою ниткою. Також він темний, це дуже практично, якщо порівнювати з світлим салоном. Також є тут крепіжі Isofix для ваших діточок, для дитячих сидінь. Дуже комфортно я себе тут відчуваю, нічого зайвого, також можна ось тут щось покласти і багато місця, дуже комфортно. Так, ну що, експлуатуємо автомобіль на бездоріжжі. Що я можу сказати? Те, що він дуже класно керується. От зараз я на другу переключилася. До речі, в нас тут шестиступка, є задня камера. Так, ми зараз праворуч повертаємо. Руль дуже легесенько крутиться, він тут вже електро, можна навіть мізинчиком їм управляти. Також у нас є ось тут старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, навігація, мультимедіа, радіо, клімат однозонний. Ось. Та підігрів передніх сидінь. Я розумію, чому саме випадає вибір на Renault Duster у людей, тому що, по-перше, він підійде як для міського виду, також для селища, тобто його можна експлуатувати будь-де, він підійде будь-кому, і дівчинці, і хлопцю, жінці, мужчині, кому завгодно. Він дуже легко керується з автомобілів, які саме на коробці передач механіка, то ви дуже легко до нього звикнете. Так, друзі, ну що я можу сказати стосовно розходу? Це те, що цифри складають 6 літрів на 100 кілометрів дизеля. Це якщо за город та місто. А якщо включити круїз-контроль та їхати по трасі, можна навіть зробити такі цифри, як 2,5. Ну, дуже економічне авто. Ці цифри мене просто вражають. Так, зараз буду вам показувати таку функцію, як допомога при спуску з гори. Ось так от ми нажимаємо кнопочку. В нас ось тут загорається зелененьким. Включаємо першу передачу і потихесенько їдемо. Не знаю, що казати, тому що я зараз сконцентрована. А ну, я навіть зараз не жму ні на які перед педалі. Ось, дивіться. Вона сама повністю тормозить, тримає передачу, підтормажує і тихесенько спускається. Кому саме підійде ця функція як допомога при спуску з гори? По-перше, будь-якому водієві, не зважаючи на те, що ви тільки почали їздити за кермом чи або вже у вас великий стаж, вона підійде для того, щоб взимку вам було легше спускатись з горки, якщо там слизько дуже. А також підійде тим, хто тільки починає свою історію з автомобілем, вам буде це допомагати. Друзі, зараз ми перевіримо розгін до сотні, який він складатиме. По заводським настройкам, так би мовити, він повинен бути приблизно 12 секунд. Зараз ми це перевіримо. Я вважаю, що він буде складати трішечки менше, приблизно 11 секунд. Ну що ж, час підвести підсумки цього відеоогляду, цього автомобілю у продажу. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, автосалон Вольва, наше місто. Підписуйся на наш канал, ставте вподобайки, відправляйте своїм друзям наші відеоогляди та коментуйте. Ми дуже хочемо відчути від вас зворотній зв'язок. Якщо саме тобі потрібен саме цей Renault Duster, то Він тебе вартий. Нагадаю, 2021 рік, 65 тисяч пробігу, 1,5 дизель, повний привід, комплектація Ultramarine. До зустрічі, бувайте!
Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.